Ремонт в цьому укритті, що розташоване в одній із гімназій Шевченківського району, розпочали ще в травні поточного року. Тривав він 2 місяці. За цей час вчителі та підрядники встигли зробити не тільки косметичний ремонт, а й здійснити заміну електромережі й системи водопостачання. Педагоги розповідають, намагалися облаштувати безпечний простір таким чином, щоб діти під час ракетної небезпеки могли заспокоїтися і відволіктися.
А наше завдання було зробити так, щоб укриття і кожен куточок його спонукав дітей до творчості, спонукав дітей до спокою. Ми вирішили, що можемо зробити простір, який буде корисним. Простір, який буде давати не тільки навчання, не тільки розвиток дитини, а ще й виховання.
У відремонтованому сховищі облаштували куточок медіаграмотності та учнівську платформу спільних дій. Тепер для проведення різноманітних заходів школярі можуть зустрітися саме в цьому безпечному місці.
Проводяться різні живі зустрічі, клубів за інтересами, якісь окремі зустрічі класів та загалом велика низка позанавчальних заходів.
Одночасно в укритті можуть перебувати понад 200 людей. Загалом в Запоріжжі цьогоріч з'явилося майже 40 таких куточків безпеки. Вони працюють цілодобово та приймають під час повітряних тривог усіх містян.
На сьогодні вже 36 укриттів повністю облаштовані, вони сучасні, вони яскраві, вони є справжнім таким потужним захистом, в тому числі і для населення.
Також на першому поверсі навчального закладу облаштований пункт незламності. Тут на випадок блекауту жителі міста зможуть зігрітися та підзарядити гаджети та скористатися вай-фаєм. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.